Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо тему сепарації і проговоримо сьогодні таке цікаве питання, чому мій підліток, моя дитина дванадцяти-тринадцяти років поводить себе як п'ятирічне дитя, балується, сюсюкається, постійно хоче на ручки, обіймається, цілується. Що з цим зробити, щоб не нашкодити своїй дитині? Ну, по-перше, треба зрозуміти, чому така поведінка відбувається. Скоріш за все, що підліток помічає, що його оточення змінюється, змінюються його друзі, однокласники, теми для спілкування змінюються, і взагалі спілкування стає таким більш нарваним. Підлітку це не подобається, і він спеціально створює ці штучні умови для того, щоб відтягнути процес дорослішання і якомога довше побути цією маленькою дитинкою. Що ж робити? Дати це своїй дитині, пограти з ним гру «Моє маленьке дитя». Берете свого підлітка, садите його на ручки,